Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Пентагон заявляє, що Панама відмовиться від інфраструктурної угоди з Китаєм і тісно співпрацюватиме зі США. Але чи платитимуть американські військові кораблі за прохід через канал? Міністерство фінансів США запроваджує нові санкції щодо міжнародної мережі, яка постачає нафту з Ірану до Китаю. Раніше президент Трамп сказав, що відновить максимальний тиск на Іран. А Китай направляє скаргу до Світової організації торгівлі на мита Трампа. Які шанси є у Китаю? Віце-президент Джей Ді Венс, виступаючи на міжнародному саміті, заявив, що підтримка релігійної свободи – пріоритет для адміністрації Трампа. На заході також обговорювали, чому необхідно викорінити комунізм у США. Китайські сайти електронної комерції можуть потрапити під удар у Євросоюзі. Чиновники пропонують нове правило щодо обмеження постачання дешевих товарів до ЄС. Панама не підтвердила безоплатний транзит американських військових кораблів через Панамський канал. Раніше Держдепартамент США написав у соцмережах, що плату за прохід скасують і що це заощадить Америці мільйони доларів на рік.
In a statement, the Panama Canal Authority claimed it had not waived any charges for U.S.
У своїй заяві адміністрація Панамського каналу стверджує, що не скасувала збори для американських суден і додає, що відкрита до діалогу щодо транзиту в разі можливого воєнного конфлікту.
vessels, though it said it was open to dialogue over what would happen to fees in the event of wartime. The back and forth came just days after Secretary of State Marco Rubio toured the canal with Panama's president.
Ці заяви пролунали всього через кілька днів після того, як держсекретар США Марко Рубіо зустрівся з президентом Панами.
The two spoke about China's operations and influence in the region, with a focus on Panama's involvement in China's Belt and Road Initiative.
Вони говорили про вплив Китаю на регіон, приділивши особливу увагу участі Панами в китайській ініціативі «Один пояс, один шлях».
The global infrastructure project is criticized by the West for trapping less developed countries in debt and forcing them to hand over usage rights to strategic infrastructure to China in exchange.
Захід критикує цей глобальний інфраструктурний проєкт за те, що він заганяє менш розвинені країни в боргову яму і змушує їх передавати Китаю права на використання стратегічних об'єктів інфраструктури.
Panama agreed to step away from its Belt and Road deal and even said it would pull out early if possible.
Панама погодилася вийти з угоди «Один пояс, один шлях» якомога раніше. Рубіо назвав це рішення, цитата, «великим кроком уперед».
Rubio called the move a, quote, great step forward.
Водночас у середу Пентагон заявив про розширення співпраці із силами безпеки Панами.
Meanwhile, on Wednesday, the Pentagon said the U.S. military would expand cooperation with Panama's security forces.
Президент Трамп уже давно висловлює занепокоєння з приводу впливу Китаю на цю важливу водну артерію.
From the campaign trail to the White House, President Trump has long expressed concerns over China's footprint in the waterway.
China's involved with the Panama Canal. They won't be for long.
Китай впливає на Панамський канал, але це ненадовго.
And that's the way it has to be.
Ми доб'ємося кількох дуже сильних рішень або заберемо його назад, а з Китаєм ми розберемося.
We get something very strong, or we'll take it back. And China will be dealt with.
Панама стала першою латиноамериканською країною, яка офіційно підтримала китайську ініціативу «Один пояс, один шлях».
Panama was the first Latin American nation to officially endorse the CCP's Belt and Road Initiative. Currently, a Hong Kong-based company operates two ports in the Panama Canal, located at both entrances of the waterway.
Сьогодні компанія з Гонконгу керує двома портами, розташованими по обидва боки Панамського каналу.
A consortium of Chinese state-run firms is working to build a fourth bridge over the strategic waterway.
До того ж, консорціум китайських державних компаній будує четвертий міст через канал. Панамський канал, що з'єднує Атлантичний і Тихий океан, життєво важливий торговий маршрут для США.
Connecting the Atlantic and Pacific Oceans, the Panama Canal is a vital trade route for the U.S.
Щорічно через нього проходить близько 40% усіх американських контейнеровозів.
Roughly 40% of all American container vessels pass through the waterway every year.
Сполучені Штати – головний клієнт каналу.
That makes the United States the world's largest customer of the canal.
Міжнародна мережа, яка доставляла санкційну нафту до Китаю, потрапила під нові санкції Міністерства фінансів США. Відомство звинуватило її в постачанні нафти до КНР від імені Ірану, зокрема іранських військовиків і компанії Zephyr Energy, яка вже перебуває під санкціями.
The Treasury Department accuses the network of enabling the Iranian military and sanctioned company Zephyr Energy. The department said the shipments are worth hundreds of millions of dollars and are funding the Iranian military.
У міністерстві кажуть, що сировину постачають на сотні мільйонів доларів, які йдуть на фінансування іранських військовиків.
The State Department also chimed in, saying the U.S. will not tolerate Iran's destructive and destabilizing behavior.
Держдепартамент заявив, що США не потерплять дестабілізаційної поведінки Ірану.
It also noted the proceeds of the oil sales are used to support terrorist and proxy groups.
Він також зазначив, що доходи від продажу нафти використовуються для підтримки терористичних і проксі-груп.
The Treasury sanction targets entities and individuals in China, as well as India and the United Arab Emirates, plus several vessels.
Санкції торкнуться юридичних і фізичних осіб у Китаї, Індії та Об'єднаних Арабських Еміратах.
It comes only 2 days after President Trump signed a memo to impose maximum pressure on Iran.
Нагадаємо, кілька днів тому Трамп підписав меморандум про максимальний тиск на Іран. Заходи Китаю у відповідь. Пекін подав скаргу до Світової організації торгівлі на мита президента Трампа. Докладніше далі.
China filed a World Trade Organization complaint against U.S.
Китай подав скаргу до Світової організації торгівлі на нові 10% мита на китайський імпорт, які ввів президент США Дональд Трамп.
President Donald Trump's new 10% tariff on Chinese imports. In the Wednesday filing, China argues that the tariff, as well as Trump's cancellation of a duty-free exemption for low-value packages, are protectionist and break WTO rules.
У своїй скарзі Пекін стверджує, що мита і скасування Трампом митних пільг де мініміс для недорогих посилок – це протекціоністські заходи, які порушують правила СОТ. Правило де мініміс, яке широко використовують такі гіганти електронної комерції, як Shein і Temu, звільняло від мит посилки вартістю менше ніж 800 доларів.
Beijing's complaint also claims Trump's move to shut a trade loophole that allowed small-value packages to be shipped duty-free. The so-called de minimis provision, used widely by e-commerce giants like Shein and Temu, exempted packages with goods worth less than $800 from duties.
У 2024 році до США надійшло близько мільярда 360 мільйонів таких посилок. Адміністрація Трампа стверджує, що правило де мініміс давало змогу постачати в США фентаніл і його прекурсори без перевірок.
Around 1.36 million shipments entered the United States using the de minimis provision in 2023.
Недавній репортаж агентства Reuters розкрив, як наркоторговці використовують цю пільгу.
Reuters reporting has also found that drug traffickers are exploiting the exemption.
Повертаючись до скарги Пекіна, експерти кажуть, що Китай навряд чи здобуде перемогу. Орган СОТ, що займається врегулюванням торгівельних спорів, не функціонує з 2019 року. Віце-президент Джей Ді Венс звернувся до нації з посланням: підтримка релігійної свободи – пріоритет для адміністрації Трампа. Ця тема була в центрі уваги під час його виступу на міжнародному саміті з релігійної свободи. Меліна Вайскап побувала на щорічній зустрічі.
Vice President J.D.
Віце-президент Джей Ді Венс у своєму виступі на міжнародному саміті з релігійної свободи нагадав про те, як була заснована Америка.
Vance addressed the International Religious Freedom Summit with the message of how America was founded. He said this nation was founded on moral principles and said that the Trump administration is dedicated to solidifying and promoting religious freedom at home and abroad.
Він сказав, що фундамент країни лежить на моральних засадах і що адміністрація Трампа має намір зміцнювати і підтримувати релігійну свободу в країні та за кордоном.
Here's J.D. Vance earlier.
Our founding fathers
Наші батьки-засновники справедливо визнали свободу віросповідання першою серед свобод, закріплених у нашій великій конституції. Ще до обрання президентом Джон Адамс, який, треба сказати, був першим віцепрезидентом, зауважив, що політики, цитата, можуть планувати і міркувати про свободу, але тільки релігія і мораль здатні встановити принципи, на яких свобода буде надійно стояти.
Upon which freedom can securely stand.
Деякі учасники сказали мені, що очікують від адміністрації Трампа санкції щодо чиновників, які порушують релігійні свободи по всьому світу. Інші кажуть, що хотіли б, щоб адміністрація Трампа відновила дію Авраамських угод для встановлення миру на Близькому Сході.
Щоб зберегти мир і стабільність на Близькому Сході та в усьому світі, нам треба повернутися до джерел. Наш батько Авраам, а тому мусульмани, християни і євреї – члени однієї сім'ї.
Інші говорили про необхідність викорінення комунізму як важливого кроку для підтримання свободи віросповідання. Комунізм зазвичай насамперед береться за релігію і хоче її скасувати, щоб людям не було в що вірити. Комуністичний режим намагається позбавити їх цього в першу чергу. Схожа ідея пролунала й від представника групи «Студенти за Фалуньгун». Китайська компартія переслідує цю практику вдосконалення вже 25 років.
Диктатор Цзян Цземінь розглядав цю практику і її духовне вчення як загрозу комуністичному правлінню, тому 20 липня 1999 року він наказав її знищити.
Кажуть, що репресії тривають донині й навіть поширилися на США, де деякі медіа почали повторювати брехню Компартії Китаю. Перевіряйте факти про все, що виходить про Фалуньгун. Мене лякає те, що ми бачимо таку саму дезінформацію в медіа, яка була в Китаї перед початком переслідувань 25 років тому.
Before the persecution began 25 years ago.
Одна з ідей, яку ми додаємо до цієї дискусії, говорячи про в'язнів сумління, людей, які перебувають у в'язниці за свою віру, полягає в тому, що ми повинні чинити опір. Учасники саміту на семи сторінках виклали свої ідеї для адміністрації Трампа щодо підтримки релігійної свободи в країні та світі. Наприклад, вони пропонують і далі надавати допомогу тим, кого переслідують за кордоном.
Freedom, as well as continue to provide aid for those who are persecuted abroad.
Китайські сайти електронної комерції, такі як Temu, Shein і AliExpress, незабаром можуть зіткнутися з перешкодами для ведення свого бізнесу в Європі. Євросоюз запропонував нові заходи, щоб стримати потік дешевих китайських товарів, які заполонили його ринки. Цей крок він зробив після того, як такі заходи ухвалили США. Докладніше далі.
Єврокомісія опублікувала заяву, в якій закликала законодавчі органи ЄС прискорити проведення митної реформи. Що поставлено на карту? Сьогодні на територію Євросоюзу без мит можна ввозити посилки вартістю менше як 156 доларів. І китайські платформи електронної комерції отримують найбільшу вигоду від цієї політики. У 2024 році 90% таких посилок надійшло з Китаю. Законодавці висловили стурбованість тим, що дешеві китайські товари можуть становити небезпеку через шкідливі хімічні речовини, а також підірвати місцевий бізнес. Пропозицію про скасування правила безмитного ввезення обговорюють уже 2 роки. Чиновники закликають парламент ЄС прискорити процес голосування. Раніше цього тижня президент Трамп також підписав указ про скасування правила, що дозволяє безмитно ввозити до США дешеві китайські товари.
А як ви ставитеся до ймовірного зменшення кількості китайської продукції в ЄС та Україні? Напишіть нам, будь ласка, у коментарях.